четвертого лютого дві тисячі четвертого року світ побачив новинку, яка змінила наше життя. Саме цього дня Марк Цукерберг натиснув умовну кнопку «Старт» і запустив соціальну мережу Facebook. Спершу лише для студентів Гарварду, але дуже швидко проект вирвався за межі освітнього сектору і вже за рік зібрав понад мільйон користувачів та перших інвесторів. Унікальність Facebook була очевидною. Це справжні профілі з реальними іменами, карта людських зв'язків, персоналізована стрічка новин. І при цьому він не обмежився лише спілкуванням. Фото й відео, групи за інтересами, бізнес-сторінки, покупки, месенджер, маркетплейс, ігри та реклама – усе в одному місці. А головне, Facebook прибрав кордони. Тепер люди могли залишатися на зв'язку, де б вони не були – в сусідньому місті чи на іншому континенті. Це було щось справді нове і стало видатним явищем в мережі інтернет. Цей проект вже міцно увійшов у життя людей, як, наприклад, телефон або телевізор. І навряд чи люди захочуть від нього відмовлятися.